Ми розберемо один із його найшумівших е, треків з alicechange, який називається "Карамельна любов".
Ця карамельна любов, я на тобі залипаю.
З чого все починалось, е, яка ідея була в цій пісні?
Ну, історію розказували вже тисячу разів. Сама Таня. Ми на кемп поїхали. Ми на її основі, на її основі кемп поїхали.
На її основі.
Нас поставили в пари, там був я, Катя Рогова, Ван Су, той що гітарист, і саме alicechange. У нас була задача написати щось про смаки, і Катя Рогова запропонувала взяти конакон, мені здається, це називається. Це те, що Тарадігадам саме є, там індуси співають, якби мали співати табли, і ми попросили Івана записати, бо він був найбільш заряджений тоді. І він заспівав оце.
Тарики дадом, тарики дадом, тарики дадом, тарики тада.
І це, і це була основа пісні. І навколо цього почали рухатись. Спочатку воно пішло важко, і я, і Таня думала, типу, якась херня виходить, ну, сьогодні день не удався, навірно. І щось почало тикати, а я почав награвати two-step ритм під, під це. І всі такі: о, клас, заграло. І, ну, все саме поступово по ничках, по ничках саме написалось.